Пам'ятнику Героям Небесної Сотні в Хмельницькому таки бути. Журі конкурсу нарешті визначилось з тим, як виглядатиме монумент полеглим у Революції Гідності у нашому місті. Подробиці далі.
Конкурс на кращий монумент Небесній Сотні у місті тривав декілька місяців. Минулого разу журі збиралося 5 місяців тому. Втім, тоді дійти згоди митці та активісти так і не змогли.
Перший конкурс, який був оголошений міською радою, завершився нічим, тому що члени журі не зовсім визначилися з усіма своїми симпатіями і антипатіями. Через те Хмельницька міська рада оголосила другий конкурс. Роботи на нього подавалися протягом вересня до 10 жовтня, і сьогодні вирішується доля конкурсу.
З того часу митці краю подали ще декілька робіт. Загалом у конкурсі взяло участь 9 проєктів.
Сейчас, конечно, проектов больше, но я бы не сказала, что расширился диапазон качества этих проектов, но, тем не менее, мы должны оценить вот то, что у нас есть. И, конечно же, на мой взгляд, тут представляют такие качественные проекты, представлены, может быть, 2-3. Вот. А остальное, конечно, это уровень немножко низковат для такого конкурса.
Розширили і склад журі. До нього увійшли митці, члени творчих спілок, громадські активісти та майданівці. Андрій, аби віддати свій голос за монумент Небесній Сотні у Хмельницькому, приїхав із зони проведення АТО. Козак був активним учасником Євромайдану, тому має свою думку про ідеальний пам'ятник героям.
Кожна робота якусь зернинку має, але переважна більшість трошки крепко далекі від Майдану. І тако через яких років 20 цей пам'ятник буде стояти, навіть ніхто не буде розуміти, чому він був присвячений. От, ну, будуть знати тільки ті, хто були учасниками чи якось пам'ятають ці події. А вся молодь, вона навіть не буде розуміти, для чого цей пам'ятник. Тому, ну, тут важливо, щоб він був точно, були такі нотки якісь, які дійсно звідти.
Журі врахувало й думку хмельничан. Впродовж місяця у школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва відбувалося глядацьке голосування. Свої відгуки містяни залишали у спеціальній книзі. Члени журі довго радилися та шляхом таємного голосування пам'ятник все ж обрали. 17 із 21 голосів отримав ось цей монумент. На думку журі конкурсу, саме він гідний стати нагадуванням новим поколінням про зиму, що змінила українців та країну. Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.